Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
15 житлових будинків та кілька нежитлових приміщень були пошкоджені внаслідок нічної ворожої атаки на Запоріжжя. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Понівечені вікна та балкони в 4 багатоповерхівках та покрівлі в 11 будинках приватного сектору в Дніпровському районі. Поранень дістав 11-річний хлопчик. На місці атаки у Запоріжжі зараз перебуває наша кореспондентка Єва Миронова. Вона наживо зі студією. Єво, вітаю. Чи тривають нині аварійні роботи та в якому стані дитина? Розповідай все, що вдалося дізнатися.
Вітаю, Андрію. Так, вчора після ворожого удару ракетою по Дніпровському району Запоріжжя о 22-й годині ушкоджень зазнали 5 багатоповерхових будинків і більше 10 будинків приватного сектору. Зараз на місці влучання працюють соціальні працівники, комунальні служби, також працюють ще ДСНСники і волонтери, які надають допомогу людям, які постраждали після цього гучного вибуху. Як розповіли нам лікарі, 11-річний хлопчик, що зазнав поранень вчора під час вибуху, перебуває зараз на амбулаторному лікуванні. Ну а що кажуть люди? Давайте послухаємо зараз їх пряму мову.
Літній кухні вибило вікна, а так все добре.
Наскільки гучним був вибух, як ви вчора пережили?
Позакладала вуха. Вона з жінкою позакладала вуха. Отак і.
У вас вся родина була вдома?
Так, ми вдвох з дружиною сідали вечеряти, і все сталося.
Поруйновано, криші немає. Тече все, вся стеля тече, штукатурка вся облетіла, потолки також, вікон немає жодних. Двері вивернуло, вчора виривали ломом. Все треба міняти, все під заміну. Чекаю, шифер повинні привезти 70 листів, але поки що нема.
Люди зараз намагаються впоратися з руйнаціями після цієї ворожої атаки. В міськраді кажуть, що більше 40 вікон вибито в будинках, ушкоджені балкони. Я нагадаю також, що вчора ввечері був гучний вибух в Запорізькому районі. Там загинув 55-річний чоловік після прильоту ворожої ракети, а також поруйноване фермерське господарство. Ну і, власне, з хорошого, як повідомляють у військовій адміністрації, вже заживлено 17 тисяч споживачів електрики, які залишались без світла після ворожої атаки шахедами у ніч проти вівторка. Наразі в мене все. Передаю слово тобі, Андрію.
Єво, дякую. Це була наша кореспондентка Єва Миронова про наслідки нічної ворожої атаки на Запоріжжя.